Якщо грошей немає, то їх не висрати. Ось таким цікавим упередженням зустрілась на коуч-сесії, працюючи в контексті збільшення доходу. І буквально через день, спілкуючись з іншою клієнткою в переписці, читаю ось таке упередження: гроші були, є і будуть, як не крути. Так цікаво провести паралель, я подивившись на те, з якими запитами ці клієнтки до мене заходять, те, що я знаю про їхню реакцію, реальність, я розумію, що ці упередження, вони себе підтверджують в їхньому житті. Як думаєте, яка установка більш фінансово вигідна і хто із клієнток більш фінансово успішний? З вами була коуч Oksana Riabinina. Якщо цікаво про мислення, упередження, підписуйтесь.